Шановні українці, на відміну від багатьох своїх колег у цій залі, я читав текст угоди, яку ми сьогодні ратифікуємо. Там мова йде про безпеку, там мова йде про стандарти НАТО, до яких Україна вперто йде, незважаючи на все. Там є про морську безпеку, там є про торгівлю між країнами, там є про міграцію і про притягнення, до речі, до відповідальності корупціонерів. Так, вона, можливо, не така класна, як з американцями, бо там немає нічого сказано про доступ до українських ресурсів на привілейованих правах. Може, це хтось хотів би там побачити. Просто дружня для нас країна запропонувала нам руку підтримку в критичний для нашої держави час. А ми замість того, щоб подякувати, шукаємо собі якихось там чогось не того. Давайте будемо вдячними нашим партнерам. І 3,6 мільярдів фунтів, навіть не доларів, як казали колись у мультику, безвозмездно. Це набагато більше, ніж ніщо в обмін на українські ресурси. Користуючись нагодою, я хотів би подякувати колективу Міністерства закордонних справ, Посольства України в Великій Британії, Північній Ірландії, особисто послу України пану Валерію Залужному за якісну, добру і перспективну угоду, яка, дасть Бог, захистить нашу державу на многі-многі літа вперед.